Центробанк Японії додатково вливає в економіку дев'яносто вісім мільярдів євро. Установа розширює програму викупу активів і зберігає відсоткову ставку у діапазоні від нуля до нуль цілих одної десятої відсотка. Це має послабити занадто сильну національну валюту і підтримати економіку. За підсумками фінансового року В В П Японії прогнозують скорочення на нуль цілих чотири десятих відсотка. Центробанк також встановив цільовий рівень споживчої інфляції на рівні одного відсотка. Європейський центробанк розділить всі прибутки від грецьких державних облігацій між країнами Єврозони, а ті, в свою чергу, можуть віддати ці гроші назад Греції у вигляді фінансової допомоги. З травня дві тисячі десятого року на рахунках Є Ц Б зібралось паперів на понад п'ятдесят мільярдів євро. У такий спосіб регулятор може посилити свою роль у порятунку Греції, не порушуючи законодавства. Китай інвестуватиме у державний борг Єврозони. Надію подарував голова Центробанку країни Джоу Сяочуань. Закликав європейців створювати більше цікавих інвестиційних проєктів. Він пояснив, динамічні країни БРІК чекають на слушну мить, аби долучитися до допомоги. Однак Європа має докласти зусиль, аби Китай поділився своїм капіталом. Економіка єврозони у четвертому кварталі скоротилась на нуль цілих три десятих відсотка в порівнянні з попереднім кварталом. Це перше уповільнення за понад два роки. Настільки ж скоротилася економіка всього Євросоюзу. Найбільше здивувала Франція. В останньому триместрі друга економіка валютного союзу несподівано зросла. А от економіки Греції, Італії та Португалії передбачувано скоротились.